На початку заходу присутні вшанували пам'ять героїв, які загинули за Україну, та всіх, чиї життя обірвала війна, хвилиною мовчання. Далі перейшли до церемонії нагородження лауреатів четвертого регіонального конкурсу «Благодійне Запоріжжя», волонтерів, меценатів, благодійників. На перемогу в семи номінаціях претендували більше ста кандидатів. Тим, хто посів перше місце, вручають статуетку «Янгола добра».
Асоціація благодійників та разом з регіональним представником благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» проводить нагородження церемонію «Благодійне Запоріжжя». Номінації як колективні, як окремі. Будемо визначати самих найкращих. Протягом півроку люди відправляли свої заявки, або люди, які отримували допомогу, захотіли подякувати їм за допомогу сьогоднішньої церемонії. Дана церемонія, вона допомогає згуртовувати благодійність, популяризувати його, показувати, і як багато люди люблять, роблять для людей.
В номінації «Менеджер у сфері доброчинності» «Янгола добра» отримала голова правління благодійної організації «Мережа сто відсотків життя Запоріжжя» Ірина Дорошенко. В соціальній сфері вона вже вісімнадцять років. Організація, в якій працює Ірина, допомагає людям з соціально небезпечними захворюваннями, ВІЛ-інфікованим, хворим на туберкульоз і гепатити. А з початку війни підтримують і вимушених переселенців.
Зустрічали людей в центрах, ну, які були організовані в нашому місті, допомагаємо шелтерам обладнувати місця для проживання людей, допомагаємо продуктами харчування. Дуже велика в нас програма, всесвітня продовольча програма. Ми надаємо продуктові набори вже протягом, ну, з червня минулого року, рік щомісяця. У мене є така соціальна місія, я це розуміла, ну, дуже давно, з перших, мабуть, днів своєї якби діяльності після того, як пішла в соціальну сферу працювати.
А свою творчість волонтерам дарували запорізькі співаки, гурти та творчі колективи.
Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна.
Волонтери не прагнуть слави, вони допомагають за покликом серця. Очільник міста подякував небайдужим людям за добру справу, яку вони роблять.
Що волонтер – це людина, яка йде від Бога. Та людина, яка не прагне слави, користі, вона просто хоче допомогти тим, хто зараз цього потребує. А зараз дуже багато людей, які потребують вашої допомоги, нашої допомоги. І там, де не може щось зробити влада, роблять саме ви. Я хочу подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви будете, і за те, що ви такі гарні, яскраві. Дай Бог вам всім здоров'я.
Разом переможемо!
А на початку червня в столиці відбулося нагородження переможців національного конкурсу «Благодійна Україна дві тисячі двадцять два. Благодійність на захисті України». Серед них і телеканал М Т М. Почесне друге місце отримали в номінації «Медіа та доброчинність». Колектив відзначили за проєкти патріотичного спрямування «На межі» та «Ангели перемоги». Нині ці програми вже доступні для закордонного глядача та транслюються з англійськими субтитрами. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.